Друзі, всім привіт! В цьому відео я розкажу все, що вам треба взяти на сплав, які труднощі вас чекають на сплаві, розкажу багато лайфхаків, які вам спростять сплав, тому що є дуже багато речей, які, якщо ви не зробите, ваш відпочинок може перетворитися на жах. Я взагалі прихильник того, що чим складніше, чим в більше якийсь колапс ви потрапите, тим це більше запам'ятається, це набагато краще відкладається у вас в голові, але сплав повинен приносити не тільки моральне задоволення, а й фізичне. І про це якраз про все-все-все, що вам треба буде на сплаві, ми і поговоримо. Друзі, в кого є великий досвід там в туризмі, в сплавах, у кого є якісь круті лайфхаки, також додавайте в коментарях, щоб це було, було відео не тільки від однієї особи. Додавайте в коментарях, щоб нові люди, які будуть дивитися це відео, заход-, заходили в коментарі і також там дізнавалися дуже багато чого цікавого не тільки від мене, а й від вас. І радьте, будь ласка, мені також, якщо ви щось знаєте. І запрошую вас в таке чудове відео, яке я буду знімати по ходу свого сплаву. Поїхали. Давайте з самого початку. Дуже багато питань, як добратися до місця, де залишити автівки. Дивіться, найкрутіший варіант, щоб вас хтось привез і потім хтось забрав. Але знайти людину, яка <laughs> це буде робити, дуже важко. Тому є ще декілька варіантів. Ми коли починали, у нас було, ми навіть на автостанцію, ось цими човнами, сумками йшли на автостанцію, сідали в автобус, нас там брали ще за додаткові місця, тому що це дуже багато речей. Потім там йшли до річки. Ох, але є ще один прикольний варіант. Тобто ви сідаєте в автівку, їдете е, в точку, де починається сплав, вигружаєте свою банду, всі речі, їдете, е, один, одна людина вже їде в кінець, де буде фініш, там залишає машину, її можна залишити у людей. Можна просто десь залишити біля води і потім якось добратися до точки старту. Я і на автобусі добирався, і на таксі було, там, де є таксі, де можна людей просив, тобто багато було варіантів, ось так також можна. Ще один варіант у нас був, ми двома автівками їхали, одну автівку залишали на фініші, на другій їхали на старт. На старті вигружалися, і одна людина їхала потім додому, але забирати нас вже не треба було, тому що дуже важко знайти людину, яка вас буде забирати, коли вам це потрібно. Ви ж не знаєте, коли ви там допливете. І ще один варіант, це якщо у вас не, ну, не так, як ми, да, сплавляємось, класичний сплав на човен з веслами, у вас є човен з мотором. Ви приїжджаєте на місце, на моторі підіймаєтесь вверх по річці, там на, не знаю, на день, на два, да, скільки сплавляться. Сплавляєтесь до точки старту і їдете додому. Такий варіант також є, але він мені не подобається, тому що сплав тим і прикольний, що ти пливеш і ти не знаєш, що за кожним поворотом тебе очікує. Щось прикольне. А так ви проплили, вже все побачили, просто повертаєтесь. Круто, такого ще не бачив.
Вони просто, я думаю, вони не розуміють, що те, що бачать. І також, друзі, враховуйте, що в легковий автомобіль два човни, два, дві людини ще влізе, да? І людина, яка вас довезе втрьох, в легковий автомобіль, три човни, три людини, які сплавляються, і водій вже <laughs> не влазить. <laughs> Тому да, з добиранням дійсно завжди, завжди якісь великі проблеми. Друге, це човен. Якщо казати про, про простий надуваз, весельний, то дивіться, спочатку у мене було два вісімдесят калібрі, потім два сорок акваманія, і зупинився я на два шістдесят. два шістдесят, як на мене, класний розмір, щоб одному комфортно все вмістилося і сплавлятися. Так, ще дуже-дуже крутезна штука – це підсидільна сумка. Чим класно, наш квас, бачите, не розливається. Я думаю, всі квасок розливали. Жестяна банка встає супер. Телефон, там хто там, цигарки, все отут лежить, не заважає. І під неї також компактно е, чохли від човна, жаба там і п'ять літрів води. Тобто завжди я оце туди кладу, воно там все лежить, супер-пупер, місце не займає. Невеличкий лайфхак. Користуюсь дуже давно, побачив, китайці так робили. Е, повертаємо нашу пачку, неважливо, що у вас, взагалі неважливо. Якщо у вас немає тарілочки, куди висипати, і ви десь за столом сидите, протикаєте. І тепер робите ось таку тарілочку. Отак. По кругу, обережно. Отвір такий, як вам потрібен. І вуаля, у вас е, як тарілка виходить. Коли нема тарілки, берете їсте, воно нікуди не розсипається. Дуже зручна штука. Колись побачив і тепер все життя користуюсь. Наступна тема – це буде комфорт. Я її поділю на декілька частин. Всі думають, що сплав – це відпочинок. Прям такий, о. Так, моральний, душевний – це дуже крутий відпочинок. Але фізично, якщо ви щось зробите не так, це може перетворитися просто на ад. І зараз я такі свої помилки, які з часом я вже виправив, тут можна поділити на чотири частини. Перше – це захист від комарів, друге – це захист від сонця, третє – це комфортний сплав, коли ми сплавляємось. І четверте, також важливе, це комфортний сон. Ось такі чотири частини, зараз поговоримо. Найбільша помилка всіх, хто сплавляється в перший раз, це у нас шорти ось такі. Зняли майку і ху-ху, все круто. І якщо це літо, якщо у нас сонячно, цілий день жарить сонце, то навіть півдня вистачає, щоб ви просто згоріли так, що спати ви просто не зможете. Особливо друга ніч, вона ще, ще крутіша, прямо аж. А. Тут є два виходи. Або креми від сонця, що ми, чоловіки, не дуже любимо мазатись там чимось і ще щось. Або, дивіться, легенькі штанці, штанці, не шорти, тому що отут наша ніжна кожа просто пече так класно-класно, прям ух. Друге, З рукавами кофта. Можна білі сорочки купа-, ну, купують в секондах, там ще десь, також дуже прикольна штука, оділи. І я як блогер, ви бачите, я в такому реглані, да, там з капюшоном навіть, щоб там вухи, вуші, потилиця не з-, ну, не згорала. Тобто з самої першої секунди сплаву ви повинні зрозуміти, що вам треба від сонця ховатися, тому що якщо у вас там три-чотири дні сплав, вам півдня вистачить, щоб згоріти так, що ви більше нічого в житті не захочете. Ми, як рибаки, ви бачили навіть рукавиці, бафи, які закривають отак обличчя, окуляри, щоб повністю не було жодного шматочка тіла взагалі. Тому що під кінець сплаву у вас буде, якщо годинник, да, на руці, у вас буде білий такий годинник, якщо тут окуляри, то такі два, два білих круга. Тобто ви загорите навіть при тому, що ви запаковані, тому що від сонця також відбивається, і оце все буде загоріле, як у мене, бачите? Тобто, друзі, ховайтеся від сонця, щоб ви потім не хотіли додому, до мами, щоб вона вас намазала сметаною. <laughs> Так, друзі, сюрприз для вас. Зоряне небо. Багато хто, ті, хто не вибирається з міста, да, хто живе в містах і ніколи не вибирався на природу, не кажу за сплав. Ви не бачили зоряного неба, таке, як буває на природі. Його можна побачити тільки там, де взагалі немає світла. В містах ви такого не побачите ніколи в житті. Я дві години дивився відоси, як треба настройки GoPro зробити для того, щоб зняти таймлапс з зоряним небом. Я це зробив, завів будильник на, на годину ночі, прокинувся і ще годину тут просидів, е, прозаписувала вона, налаштування всі зробив і подивився. Ідемо далі. Друге, захист від комарів. Тут все просто. Всі завжди казали, да, Off Extreme, це спрей, або Термосейл. Да, я як блогер завжди з термосейлом. Класна штука, тут навіть я скажу, чому класна. З ним можна, в принципі, ходити, знаєте, там, як за грибами, да? Ми на, на одному місці йдемо, він там димить потихеньку, відганяє комарів. А якщо на одному, то взагалі круто. Він таку ауру зробив, і ви сидите, кайфуєте. Він працює, тому що я можу сказати, ось да, ми там з кумами сиділи ще там за столом. Відходиш ти від столу, одразу кусають, повертаєшся, не кусають. Ну, тобто, перевірено, дійсно працює. Так, наступне — це комфортний сплав. Це коли ми сплавляємо, щоб вам було максимально комфортно. Дивіться, ті, хто ніколи не сплавлявся, ви будете в шоці, тому що, грубо кажучи, ви сидите просто на лавці, отак от, цілими днями. Спинка, якщо вам особливо тридцять плюс, ви відчуєте свою спинку. Друге, це жорстка лавка. Тобто, якщо ви давно не катались на велосипеді, потім проїхали там якось, ви відчуваєте, що о, <laughs> велосипед. Тобто, краще, ось у мене м'якушки такі під сідушку, краще взяти їх, ви з ними будете в шоці, але без них ви взагалі будете в шоці. Уф, там на якомусь молекулярному рівні там склеюється оця доска, ваша дубка, е- трусіля і <laughs> аж пече.
<laughs> Тому обов'язково під жопку м'якеньке щось підкладайте, буде хоч трішки легше. Це аптечка, яку ви повинні брати з собою. Це те, чого я не зробив, але це обов'язково потрібно робити. Я ж просто взяв таблетки від алергії, тому що зараз починається амброзія, і я просто вмираю. Друге — це слань-книжка. Тобто ми робимо жорсткий пол в нашому надувному човні, і нам е, зручніше. Іноді навіть можна встати, да, там, навіть спінінг можна покидати, стоячи. Е, комфортніше, раджу. Це краще, ніж ті три дощечки або взагалі нічого. Може, комусь стане в нагоді. Ви бачите, у мене рюкзак, туристичний рюкзак, там, я не знаю, на сімдесят п'ять літрів, ну, здоровенький. Я в нього складаю все, що палатка, спаль, все, все м'яке, речі. І кладу його ззаду під спину. Перше круто, що в нього багато влазить, і воно не займає площу в човні, воно от вертикально стоїть, мало місця займає. По-друге, все в одному місці ти взяв, оп, і в тебе одразу багато речей, оп, на плечі ти поніс. І ще один крутезний плюс в рюкзаку. Я коли там заморився, да, спинка трішки гудіти починає, тому що ти, ти кидаєш човен, ну, тобто ти весь день отак вертишся, там закид зробив, човен розвертає, ти ж проводку хочеш доробити. Е, фізкультура для спини крутезна. Ти можеш просто на нього опертися, ножки отак от скласти на борт і просто полежати там три хвилини відпочити, спинка відпочине. Найважливіша тема, як на мене, ну я завжди це ставлю на перше місце, це комфортний сон. Чому? Тому що за цілий день ми замучуємось, ну просто, да, там батарейка, викладаємось по повній, батарейка сідає, і якраз сон – це та штука, яка нас заряджає, щоб на наступний день ми були заряджені і кайфували від нового дня, нових пригод. Перше, що раджу, місце під палатку вибирати, щоб воно було рівненьке. Тому що коли ми на якомусь склоні ставимо палатку, сон ваш буде дуже-дуже поганий. <clears throat> Друге, поприбирайте, бо там в траві може гілляка якась лежати, і у мене було таке. <laughs> Потім ти лежиш на каріматі і її відчуваєш всю ніч. Тобто там якась шишка, гілка, приберіть, щоб рівненько, чистенько було. Соло сплави, коли один, дуже відрізняється від сплавів компанії, але коли один, кла- класна штука. Читати не люблю взагалі, але щоб підтягнути рідну мову, то доводиться читати. І ось е, взяти книжку з собою ввечері почитати, прям суперова-суперова штука. Карімат, як на мене, краще, ніж матрас. Дивіться, в літній час, коли в нас тепло, і якщо у вас новий матрас, ну дуже багато людей думають, що матрас надули, це прям муа. Так, на ньому м'якіше спати, але якщо ви хоч раз потрапляли, що він у вас пробився, це знов-таки, це не сон, це просто жахіття якесь. А він проб'ється рано чи пізно, тому що ці матраси, вони, ну, зовсім Проб'ється. І потім будете мучитись набагато більше, ніж на каріматі. Наш карімат, він створений так, що от як пінопласт, знаєте, руку кладеш і тепло. Тобто, якщо ми навіть на холодну землю кладемо карімат і лягаємо або сідаємо, нам життя не забирає оцей холод землі, не висасує з нас життя. Наше тепло відбивається і гріє нас. То в цьому особливість каріматів, чому всі туристи його використовують. Наш матрас, якщо ми вже в холодний час спимо, повітря в матрасі охолоджується до температури навколо, ну, тобто холодно, нема цього ефекту, як у карімата. І ми спимо на чомусь холодному, дійсно. Тобто матрас нібито зручно, але не практично зовсім. У мене бачили карімати книжка. Класно, що дуже легко складається, прям швидко-швидко. Раз, раз, раз. Я пам'ятаю, ми ходили коли в Прип'ять, ну, в Чорнобиль, е- на привальчиках, таких п'ятиминутках. Я діставав, розвертав і лягав, і відпочивав. Хлопці не, не робили цього, тому що поки його розмотаєш, поки змотаєш резинкою, щоб не розкрутився. Тут книжку раз-раз-раз, к рюкзаку пристьоп і все. Другий його плюс, здається б, ніби у нього товщина, як і у звичайного, але завдяки цим пупиришкам вгору-вниз він виходить е, товстіший і, як на мене, він на ньому спати за рахунок цього м'якіше. Я ж кажу, після простого взяв оцей, то, як на мене, начебто, ну, різниця є, м'якіший, прикольна штука. Я беру їх взагалі два, е, поруч кладу, щоб я коли спав, міг вертітися вправо-вліво, тому що я ж кажу, коли холодно у нас, і ти з нього на землю, ну, звалюєшся, ти відразу відчуваєш, що це від землі оцей холод. Щоб я як вдома міг отак от <laughs> вертітися туди-сюди. У мене що палатка, що спальний мішок Terra Incognita, це українська фірма. Ну, це не реклама, я ну, за свої кошти купляв. Палатці вже багато-багато років. Українська фірма, як на мене, зроблена з якісних матеріалів. Мінуси, які от всі Terra Incognita, я не знаю, може там дорогіші моделі, крутіші. Матеріали якісні, що ну, в спальнику, що в палаці, але е, важкі, я б сказав, важкі. Тобто, якщо це в нас сплав, якщо якісь в гори йти, то що палатка, що спальник дуже багато важать. Зараз е, крутіші бренди, там, звісно, і цінник набагато дорожчий, але крутіші бренди, вони вже цей комфорт в меншу вагу запхали. Якщо вам не треба носити на собі, то Terra Incognita крутезний варіант, можна брати. В палатці вже я не знаю, скільки їй років, замки поламалися, тому що були моменти, де я її не, не висушував. Тобто вони не поржавіли, а окислили, знаєте, окислили за, ну, за рахунок того, що я не висушував палатку і багато замків зламалися. Але якщо їх поміняти, палатка абсолютно як нова, всі шви, все ціле, тобто, ну, нормальна штука. Спальний мішок я пропоную обирати якомога тепліше і краще не кокон. Кокон — це для гір, знаєте, де там максимально треба зберегти температуру. Е, блін, одіяло, одіяло. Ну, як от, е, прямокутне, не кокон, а прямокутне. Беріть якомога тепліше, тому що навіть от сьогодні ще літо, вдень просто спека, а вночі вже прохолодно. Тому якщо спекотно, ми можемо розкритися, а якщо холодно, Накритися більше, це, це, це тільки одівати все, що в тебе є. Попадали ми і в такі штуки. Прямокутної форми, щоб в ньому було комфортно. Вертітися можна. Подушечка наша. Якщо ви все життя, а ми всі все життя спимо на подушці, е, лягаєте і нема у вас її. Це просто. <laughs> Це ви все не, не виспитесь. Тому або, звичайно, просто, знаєте, автомобільні там є такі невеличкі подушки, або іграшки в виді подушок. Щось беріть під головку і буде класно. Або надувні, у мене зараз надувна. Якщо вже забули і нічого не взяли, то чохол від спальника, в нього якісь речі напхаєте і під голову також як вихід, але некомфортно, краще подушка. Палатка краще брати, щоб два шари було, перший і другий. Хто взагалі не в курсі, пояснюю, конденсат весь буде на другому, тобто оця роса. Вона вся буде на другому слої, на першому у вас все сухеньке. Якщо одношарова палатка, все у вас буде до стінки доторкаєтеся, там оцей конденсат, волога. Друге, якщо ви попадете в лютий дощаку, двослойна, от всі в тері, в тері попадав просто в жестяк, коли у, у кого були дешеві палатки, карімати аж плавали. Тут нижній слой з гарного матеріалу тримає будь-який дощ, все тримає, все круто. І щоб збиралося, щоб перший шар був на таких застібках, а не пропихувати от всю тоненьку щілинку, треба дугу. На застібках це вам просто спростить життя. Деякі люди просто не можуть оцю протягти, це треба просити двох-трьох людей, зібрати палатку цю, клац-клац однією рукою пристібнув, відстібнув, набагато спрощує. Так, ще одна порада, в яку б непогоду ви не потрапили, ну я за дощ кажу, вам треба зберегти сухим спальник, тому його краще додатково в якийсь пакет ще замотати і не кладіть його на дно човна, тому що е, річки, коли ми сплавляємось, є по декілька кілометрів, взагалі ніякого виходу немає. І тому е, дощ вам прийдеться переч... ну, перечікувати саме в човні, в човні на воді. На дні у нас багато води, тому в рюкзак я завжди вниз кладу палатку, тому що палатка — це, грубо кажучи, просто два шари, ну, клійонки, да? Вона воду не впитує. А вже вище в рюкзаку у мене лежить спальник. Сухий спальник — це знов таки ж комфортний сон, нормальний, вам буде тепло і зручно. Тому спальник бережіть від вологи. Я як блогер, у мене багато апаратури, класна річ — герморюкзак. Тобто вся апаратура там, якщо буде дощ, я знаю, що він буде сухий. І навіть він ще й плаває. Його навіть в воду, якщо кинути, все буде плавати. Ще невеличка порада: висипайтеся, ні, ні про що не думайте. Просто є люди, да, які лягли, а вночі тихо, і кожен шорох, там, оп, поскладайте речі, там цінне все до палатки і просто висипайтеся. Як на мене, в таких диких місцях на природі набагато безпечніше, ніж би ви десь в місті палатку поставили і лягли спати. <laughs> Ще одна класна річ на сплавах — це термосумка. Ось така в мене, неважливо, яка у вас термосумка. Е, навіщо вона? Мене питали: Жека, як ви там підчеревина, да, у вас там ковбаси, ну не псується. Одна доба після того, як ви приїхали, тут все дуже-дуже холодно. Дивіться, я сюди акумулятори холоду не кладу, ну іноді кладу, у мене і вони також є, але коли на день, два, три, ну, я заморажую пляшки з водою.
Бачите, лід всередині ще є. Це кінець першого дня. Зараз пів на восьму вечора, дві півтора літрові, там літр двісті п'ятдесят, півтора літрові пляшки води заморажую, і їх вистачає набагато довше, ніж акумулятору холоду. І, по-друге, це потім питна вода. Тобто три літри води в мене вже, вже я знаю, що є, коли вона розтане. Класно тим, що ви можете брати шашлик, неважливо що, ви можете брати і під кінець першого дня не переживати, що воно зіпсувалося. Я вам зараз покажу квас. Квас, дивіться. Я в обід записував про термокружку ще, про термокружку, також крута річ, зараз розкажу. Холодний, як з холодильника. Просто кайфуєш, п'єш, при тому, що ти дуже далеко від магазину. Так, продовжуємо по лайфхаках. Термокружка. Це в мене Зажируші, Японія, крутезна, але можете брати будь-яку термокружку. Дивіться, беремо наш квас холодненький з термосумки, переливаємо в нашу термокружечку, і від першого до останнього ковтка в нас буде холоднющий квас. Якщо знайдете щось схоже, навіть крутезно тримає газюльки. Бачите, клапан який? Тримає газ. Переливаємо. Ще й в нас газоване воно виходить. І замочок. Наш квас я раджу брати в таких алюмінієвих банках, тому що ми їх скомкали, нічого не важить і місця не займає. І обов'язково. А, і ще, друзі, чому квас, а не щось інше, так? Я не намагаюся здаватися кращим, ніж я є насправді. Я такий, як ви усі, а може навіть трішки гірший. <laughs> Просто мене дивляться багато людей, різний вік, і тому поганих звичок я не хочу подавати. Тобто у нас, як у всіх, просто я ж кажу, гівна вистачає в цьому світі, в інтернеті, і в житті, тому квас. Бачите, ранок другого дня, він як з холодильника. Сміття. Перше, що у вас повинно бути у кожного, це пакет для сміття. Тільки ви приїхали на сплав, кожен дістав, з'являється якийсь, ну, якесь сміття одразу в пакет. Це основне. Ніколи не викидайте там, де побачили якусь гору. Ось навіть я покажу. Ось, друзі, бачите, і думаєте, хтось це прибере. Кожен думає, ну я там свій маленький пакетик також кину, воно гірше не буде. Запам'ятайте для себе, просто зробіть як правило, завжди свій, своє сміття забирайте, забирайте його з собою. Бачите, другий день. Другий день, це при тому, що я в капюшоні і в усьому. Червоний як рак. І оскільки у мене сплав, вже інша локація, інше місце. Зараз поговоримо про готовку. Коли ми виїжджаємо компанією або там сім'єю, ну, великою компанією, то зазвичай краще брати, у мене є сковорода борона, з борони, знаєте, така велика. Я кадри з інших, я на цей сплав не брав її, з інших сплавів повставляю. Друге – це казан. В казані можна зварити юшку, рибну юшку, яку ми, рибку, яку ми наловили. Також там можна приготувати кашу з тушонкою, макарони з тушонкою, багато чого. Зараз я вам розкажу, як я готую, коли один. Я не беру ці великі казани, оці великі сковороди. Я беру просто горілку.
Я беру просто отаку газову пічечку маленьку, ну, яку я вже показував, і беру з собою невеличку кастрюльку і побільше, ну, в залежності від того, що я буду робити. І ось сьогодні я вам покажу найшвидший, найпростіший перекус, щоб не витрачати час. Там два варіанти є, я обидва розкажу, покажу. Так, друзі, офіційно, щоб бачили, ось наша водичка, час пів сьомої вечора другого дня. Ось бачите, вона ще прохолодна, навіть малювати можна, але вже лід розтав і вже пішло на спад. Тепер давайте поговоримо про найшвидший перекус в світі. Коли я один. Смак дитинства і каша гречана з м'ясом. Який принцип? Я так робив навіть в човні. Якщо прям часу не вистачає, а поїсти хочеться дуже сильно, але треба ж спішити. Смажена курка. Підготовили кружечку з чайочком, з нашим заварочкою. Підігріли водичку, водичку налили чайочок, в ту водичку, що залишилась, або кидаємо нашу баночку і чекаємо ще трішки, поки вона підігріється. Тому що там багато жирка, оце свинина, м'ясо, воно коли тепленьке, а краще гаряченьке, воно прям дуже-дуже смачне стає. Або просто мівінка в тарілочку, заливаємо чайочок, заливаємо мівінку, поїли і погнали далі. Я ж кажу, я так робив навіть в човні, найшвидший перекус в світі. І так, друзі, підрізав ковбаски, тому що мій холодильник перестав працювати, не хочеться ризикувати, <laughs> чекати завтра. Тому всім смачного, смак дитинства. Поїхали. Якраз зараз все обережно складаю. Давайте покажу, просто може хтось побачить те, що треба ще. Ніж, досточка, сіль, перець, кавоварочка, крутезна штука. Ложка, тарілка, олія газова, пальник газовий, балон, чайничок, кастрюлька також беру, якщо там щось готувати, це чайок, це щось побільше, юшку можна навіть зварити. Це сніжна панда, це три в одному, і, і мило, і все, все як у нас буває. Так, ліхтарі також не казав, це в мене один налобний, один настольний. Фенікс, крутезні ліхтарі, і зараз ось новий ще прийшов, Олайт, також крута штука, сьогодні <laughs> вночі ходив. Над столом зробити світло.
Що в небесах Черкащини.
Стрічка в павербанк вставляється, також прикольна штука, над столом можна світло зробити. Один зазвичай музику не слухаю, але можна щось таке типу Мобі, Енігма, таке релаксове, прикольно іноді заходить. Окуляри, термосил від комарів, в принципі, в принципі, все. Як я казав на початку відео, у кого є якісь корисні поради, лайфхаки, будь ласка, чекаю вас в коментарях, підказуйте, щоб і мені було цікаво, і людям, які будуть дивитися відео, також почитали і щось корисне також взяли для себе. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Підписуйтесь на канал, там ви ще зможете побачити не просто, де я розповідаю, розповідаю, а ці сплави, просто відео про сплави, як вони відбуваються в хронології, що ловиться. До речі, риболовля також була. Це буде окреме відео, як ловити на сплаві. Це просто супер.
Тому давайте, друзі, всім па-па, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Все буде Україна. Давайте.